Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді був дуже цікавий автомобіль. Машинка їде на Польщу для замовника тут по Євросоюзу. Це Audi A6 allroad Quattro, 2020 рік на дуже і дуже цікавій комплектації. Ціна такої ластівки складає 46 980 євро. Ну, рахуйте, 47 майже тисяч. Пробіга в неї 44 200 кілометрів, 20 рік. І під капотом у машини 3-літровий, але бензиновий на цей раз мотор на 340 кінських сил. Машинка їде дуже і дуже цікаво. 340 сил, знаєте, відчувається. Тільки що приїхали з тест-драйву. Замовник приїхав з Польщі для того, щоб подивитися машинку особисто. Ну, разом зі мною мається на увазі. Така опція у нас також доступна. Треба просто зізвонитися, синхронізуватися, розклад і так далі. Вибачаюсь за вітер, трошки тут дує в нас. І після детального огляду, після тест-драйву, після комп'ютерної діагностики, після перевірки, звичайно, лакофарбового покриття і всіх інших елементів прийнято рішення її купувати. Дилер жодної копійки не скидує. 46 980, і от прям 46 980 ціна фіксована. Але машина того вартує, замовник навіть переживав, що вона для свого пробігу і комплектації навіть занадто дешева. По комплектації у машини максимальні адаптивні HD LED фари, крутіших як би в ці роки на ці машини не ставили. В неї лобове скло з підігрівом і є камера асистентів на лобовому склі. Машина зчитує знаки, полоса, а також ця камера допомагає фарам працювати так, як вони працюють. На машині практично нова, буквально пару тисяч пробігу, і передня, і задня резина. Зараз машина в динамічному режимі, опущена в саме низ. Але в неї є пневматична підвіска і її можна підняти. Є дуже багато крутих опцій по салону автомобіля, є пам'ять сидінь. Звичайно, про таке і не кажемо. Є складання дзеркал. Не дивуйтесь, але електричного складання дзеркал на дуже багатьох, навіть крутих машинах не буває. Є у машини адаптивний круїз-контроль з можливістю керування відстані і так далі. Звичайно, LED-приборка. Тут вже, як бачите, Google карти. Це означає, що машина активований, є Apple CarPlay. І отут виглядають отак режими їзди. Можна поставити off-road і машину досить суттєво підняти вверх. Отака центральна консоль, не затерта, не зацарапана. Так само виглядає просто як нова і куліса, як нове виглядає кермо. Бачите, взагалі не царапинки, нічого. Дійсно, автомобіль зберігся просто в дуже і дуже класному стані. Чого не вистачає, скажу зразу. Тут легше сказати, чого нема в машині. Нема в неї Bang Olufsen, музика звичайна, базова Audi, але маю сказати, що навіть ця базова музика грає дуже і дуже класно. І також в неї нема панорамного даху.
Вебасти немає і нема безключового доступу. Так, в принципі, все інше майже є. Тобто повний пакет асистентів, асистент полоси отут. Якщо є отакий значок в Audi, зразу навіть на фотографіях, якщо ви передивляєтесь собі, і в А4, і в А6, і в Q5, у всіх Audi, коли отакий значок є і така кнопочка в торце перемикання поворотника, це буде означати, що у машини є асистент полоси, бо також він є далеко не на всіх автомобілях. Є у машини камери 360 градусів повністю. Зараз дверка ця відкрита, тому воно так показує. Тобто машина повністю показує вид зверху, ззаду, і коли включаєш передню швидкість, от воно показує цей автомобіль служби екстреного порятунку АДАЦ. От такий автомобіль ми купуємо за 47 тисяч, і він поїде на Польщу. Стан автомобіля просто новий. А, зараз я вам обіцяв показати, як машина виглядає. Це ж Allroad. От, він такий стає, ніби як кросовер, бачите, підіймається тут, я не знаю, скільки в сантиметрах, так по відчуттям десь 10-12 сантиметрів. Машина додатково піднімається і стає майже нові тормозні диски. Звичайно, є кришка відкривання багажнику електрична, стан багажнику також новий. Та, в принципі, та й машина не стара. І всього-навсього 4 роки є фаркоп, який від'їжджає, натискаючи на кнопочку, і заїжджає точно так же. Ну і також це додаткова mild гібрид так званий. Тобто гібрид м'який, він допомагає докручувати колеса і економити паливо. Так що розхід у цієї машини, не дивлячись на 3-літровий мотор, по місту десь орієнтовно 9 літрів бензину, що в принципі рахується досить непогано. Хто помітив, хто знає, хто в темі по Allroad, в нього також є black пакет, це чорні оці знаки без хрому, так званий антихром його називають ще, але <laughs> правильно він називається, здається, black пакет. От тут в піано викрашені. А, до речі, по фарбуванню. Машини пофарбований капот, в принципі, все, більше нічого не фарбовано. На капоті були дрібні сколи. Пробували щось на цьому сторгувати, але дилер про це сказав ще по телефону. Нічого не придумував. І як дилер сказав по стану машини, так воно все і є. Каже, фарбований капот, були сколи, пофарбоване все на Audi, є відмітки в сервісній історії, що він фарбований, нова резина, нові гальмівні перед-зад диски, колодки. Треба тільки машині поміняти масло і, в принципі, все. До речі, цікаво, коли запалення, от є нагадування, що час змінити масло. Мені цікаво, вона так і лишиться в стані Allroad піднято, якщо її в такому вигляді заглушити, чи в неї є можливість опускатися. Я би радше, скоріш за все, опустив до чогось середнього. Отут є можливість її підіймати. Ну, вона сама підіймається залежно від обраного режиму, а також можна додатково ще руками ще нижче робити, наприклад, при надшвидкій їзді по автобану, або робити машину ще вище для їзди за межами, так би мовити, нормальних доріг. Друзі, дуже дякую всім за увагу. Звертайтеся, будемо раді допомогти і вам знайти таке цікаве авто. Якщо якісь питання, пишіть, заповнюйте заявку на сайті, будемо раді допомогти. Всім гарного дня, пока.